Атаки росіян по Чернігову зросла до п'ятдесяти людей, з яких троє діти, повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Ворог вгатив трьома крилатими ракетами «Іскандер» по центру міста. Зруйнована восьмиповерхова будівля, пошкоджені чотири багатоповерхівки, лікарня, заклад вищої освіти. За інформацією Суспільне Чернігів, це центральний корпус Чернігівської політехніки. А десятки авто і під завалами все ще можуть бути люди, тому що ж триває пошуково-рятувальна інфор... операція. Комунальники почали обходити квартири, які знаходилися в радіусі ракетних ударів і постраждали. Допомагають із будівельними матеріалами, аби закрити вікна, балкони. Штаб із ліквідації наслідків визначає, де розселити людей, якщо у когось буде потреба у тимчасовому житлі. Рятувальники та лікарі працюють в посиленому режимі, так само як правоохоронці. Станом на зараз відомо про одинадцятьох загиблих, серед яких двадцятип'ятирічна лейтенантка поліції, яка жила в сусідньому будинку з місцем вибуху і була вдома на лікарняному. А вона загинула від осколкового поранення. І за інформацією управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігова, внаслідок ракетної атаки по місту відбулися тимчасові зміни у русі громадського транспорту. Деякі маршрути тролейбусні не працюватимуть аж до моменту усунення наслідків обстрілу.
Хоча в Херсон теж, теж обстрілювали, обстрілювали і снарядами, обстрілювали артилерію, ракетами. А в корабельному районі, у корабельному районі Херсона.